Ну а скільки друзів лишилося в Україні і в Європі, на собі відчув президент Зеленський у Будапешті, де цього тижня лідери країн ЄС і країн-кандидатів обговорювали, як жити в новій реальності. На прес-конференції за підсумками саміту глава української держави був настільки емоційним, що це відзначили купа іноземних медіа, бо запитували його переважно про припинення вогню, на яке недвозначно натякав господар саміту Віктор Орбан. На цю ідею Володимир Зеленський дав чітку відповідь. Без гарантій, що буде потім, коли ми перестанемо стріляти, ceasefire – це безглуздя.
Просто припинення вогню – це сьогодні модель, яку ми можемо почути від деяких лідерів тут, можемо почути від Бразилії, можемо почути від Китаю. І важливо, що точно ми чуємо це від Росії. Ceasefire пропонує, наприклад, вам лідер, який проти України в НАТО. Нонсенс і дисгармонія.
Ідею швидкого завершення війни від Трампа Зеленський вважає поки що позбавленою конкретних деталей і заявив, швидке закінчення війни – це, скоріше за все, великі втрати, яких він не хоче допустити. А щодо можливої зупинки військової допомоги Сполучених Штатів теж є відповідь – заморожені активи Росії. І вони не в Америці, а в Європі.
Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати?
Але це рішення досі блокують деякі європейські країни суто з політичних міркувань. Нагадав Зеленський і про санкції на енергетику та банки, згадав тіньовий флот, який приносить Росії 12 мільярдів доларів щомісяця. Свого настрою і роздратування президент не приховував.